Раді вітати усіх на відкритті нашої чудової виставки. Наша незмінна традиція, яка вже більше 15 років ми намагаємося підтримувати. Перша Подільська фермерська кредитна спілка цінує своє місто, цінує своїх митців і намагається їх донести якомога більшому загалу. Дуже раді, що доєднуються нові автори, раді бачити наших постійних авторів, які з нами вже багато-багато років. Ми вже впізнаємо їхній стиль, ми вже знаємо їхні роботи, дуже приємно дивитися на всіх нових, хто долучається. За результатами цієї виставки ми відфотографовуємо весь матеріал і видаємо календар на наступний рік. І тобто ще більша кількість людей може долучитися до цього, побачити чудові роботи наших кам'янецьких художників, щоб це поширювалося краса нашого міста і таланти наших авторів все далі і далі. І щоб весна продовжувалася навіть в такі складні часи. Приходить весна, приходить тепло, краса, і все життя знову продовжується.
Вже вкотре відбувається виставка «Кам'янецька весна», і це дуже радує, що в нас є така традиційна вже виставка, яка кожної весни надихає кожного кам'янчанина на якесь добро, особливо в наш час, як відбуваються такі страшні події в нашій країні. І дуже приємно, що участь прийняла така велика кількість художників. Усі картини цікаві, красиві, актуальні. Також приємно, що я мала можливість прийняти теж в цій виставці участь. Я презентувала одну із своїх творчих робіт, яка під назвою «Золоті ріки думок моїх». Це робота про добро, про надію, про віру, про те, що ми маємо перемогти і вірити у це, і все в нас має бути добре. І бажаю всім гарного настрою, духу, підтримки духу і всього найкращого.